Квадратична функція. Яка з наведених парабол може бути графіком ось такої функції, якщо рівняння, квадратне рівняння, не має дійсних коренів? Давайте ми згадуємо собі, що ж означає, що квадратне рівняння не має дійсних коренів. Це означає, що не існує х1 і х2. Це розв'язки цього рівняння. Вони не існують. А про функцію квадратичну ми знаємо таке, що розв'язки квадратного рівняння – це є нулі функції, але по-інакшому це точки перетину з віссю іксів. Тобто, фактично нас питають, на якому ж з малюночків зображено таку параболу, у якої немає точок перетину з віссю іксів, тільки на малюнку Б і на малюнку Д. Така ситуація є, що не мають ці параболки точок перетину з віссю іксів. Але як же ж нам вибрати, Б чи Д нам підходить? Дивимося на нашу квадратичну функцію. Перед коефіцієнтом х, перед х квадратом захований коефіцієнт одиничка. Тобто коефіцієнт а, ота одиничка, це є більше нуля. А коли коефіцієнт перед х квадратом більше нуля, то ця парабола вітками вверх. Тобто наша правильна відповідь – відповідь Д, не Б. Ось така задачка. Поїхали ще одну задачку зараз розв'яжемо. На рисунку зображено ескіз графіка деякої функції, квадратичної функції, на якому з проміжків ця функція спадає. Ну, ми чітко бачимо на малюночку, що ось ця частиночка функції спадна до ось цієї точки, до вершини параболи. Так, а де ж та вершина параболи? Та ось тут, ось це є наша вершина параболи. Значить, функція спадає від мінус безкінечності до х нульового. Значить, х належить від мінус безкінечності до х нульового. Деякі х нульове, вершина параболи. По-хорошому, нам би треба було тут пошукати ось ту вершину параболи, абсцису вершину параболи. Я вам зараз нагадаю, що формула абсциси параболи, формула вершини абсциси параболи – це х нульове дорівнює мінус b поділити на 2а. Але в нашому випадку ми просто бачимо, що х нульове є від'ємне. І вже можемо аналізувати наші запропоновані відповіді. В нас від мінус безкінечності тільки дві відповіді.
А так як х нульове від'ємне, то нам підходить тільки варіант Б. Тобто оцю формулку ми навіть можемо не використовувати.